Привіт, друзі! В цьому відео буде огляд порожніх баночок десь за півроку, рік і е, мої враження від продуктів. Ось така коробочка назбиралася, хочу вже це все утилізувати. Ну і почнемо. Тут у нас перша дитяча омега. Рідка дитяча омега з трьох років, виготовлено в Швеції, стандарт джі ем пі, хороший натуральний продукт, сто п'ять мілілітрів об'єм. А далі, що в нас? Сухий шампунь по догляду за волоссям. Ось такий закінчився. Ось така чоловіча піна для гоління, я також нею користуюся. І вона, до речі, йде два в одному, тобто для гоління і також нею можна вмивати обличчя. Це для чоловіків. А, так, далі закінчився ось такий із серії Beauticals. Це був кондиціонер для волосся. Ну, непоганий кондиціонер. Тут е, в нас натуральний склад, багато різних мікроелементів зазначено. Далі це в нас тонік для обличчя. Він має таку густу текстуру, він іде з пантенолом, вітаміном бе три і бе п'ять. Мені подобається цей тонік і, здається, в мене їх тут два. Два закінчилося. Приємний такий він на обличчі. І ось такий ще тонік Love Nature з кокосовою водою і алої. Це для нормальної шкіри. У мене комбінована шкіра, в принципі, але цей тонік також нормально. Після вмивання я завжди якось звикла, використовую, що протираю обличчя тоніками. Також закінчились ось такі два засоби для вмивання обличчя. Перший з дозатором мені дуже подобається, зручно Optimals, гель для очищення шкіри із фруктовими кислотами. Я його регулярно купляю, мені він подобається. І другий засіб – це Essentials з вітаміном Е, олією каноли, підходить для всіх типів шкіри. Цим, цим засобом я вмиваюся зранку в основному, а оцей у мене йде вечірнє очищення шкіри. Хороші два засоби. Далі це в нас був кремчик для рук. Тут я його розрізала і використовувала, тому що до кінця дуже багато залишається продукту. Якщо видавлювати, він не весь видавлюється. Коли ми розрізаємо, то ми повністю використовуємо весь крем і там нічого не залишається. Ось такий був спрей термозахист для волосся. Я його використовувала перед тим, як сушити волосся феном. Також, хто використовує плойки часто, також його можна використовувати. Він захищає волосся від того, щоб воно не так шкодилося від гарячого повітря або утюжків і так далі. Далі це в нас шампунь Love Nature закінчився з алої чайним деревом проти перхоті. У мене як такої перхоті сильно вираженої немає, але він мені подобається для мого жирного волосся, хороший шампунь. Далі в нас ось така чоловіча парфумерна вода Possess. Такий тут скляний, масивний, гарний такий флакон. Також закінчилася. Це мило було в упаковочці. Далі дві зубні пасти, відбілююча і для чутливих зубів.
Також вітамінки. Ось такі вітамінки, дві упаковочки закінчилися. А, так, три упаковочки. Далі засіб для інтимної гігієни Фемінель. У мене насправді за цей рік закінчилося більше, але я використовувала рефіли. Рефіли я упаковочки з рефілів е, утилізувала, тому нема. Але за рік використовується дві, мінімум, можливо, більше упаковки. Далі ось такий кремчик. Я його використовувала на ніч, Ваунт лінійка. Тут такий класний дозатор. Мені він сподобався, цей крем. А, я використовувала це денний крем, вибачаюсь. Вдень я використовувала його, почала користуватися в жовтні, десь закінчився він у мене в березні. Підраховувала я десь, мені вистачило на п'ять місяців. Тобто зранку я ним користувалася разом із сироваткою Ваунт. От. Сироватка трошки закінчилася раніше. Тут також помпа, такий скляний флакончик. Сироватка також мені сподобалася. Ці два продукти в комплексі я використовувала. Закінчився у мене ось такий сироватка Еколаген, це вже стара лінійка, серія проти зморшок, зараз вже обновлена версія цих продуктів. І також з цієї лінійки ось такий крем Еколаген нічний і денний. І також закінчила я вже нічну маску Novage. Ось такі тут масивні скляні упаковочки в цих кремах. Закінчилась. І е, також я використовувала на ніч, е, от в зим, зимньо-осінній період, оці засоби для шкіри. Це Optimals антивікова лінійка. Сиротка, ось тут у нас така з гіалуроновою кислотою, і ось такий крем. Але в мене шкіра жирна комбінована, тому от оцей крем мені здався таким для моєї шкіри е, жирнуватим. А так він хороший, багато кому подобається, от саме в кого або суха шкіра дуже, ну там нормальна, і вікова, коли вже вікові такі зміни. Далі в нас от такий Fit Up Advanced, це в нас сиротка проти натоптишів, непогана, така саліциловою кислотою закінчилася. Це консилер старої лінійки, зараз обновлена версія. Також непоганий такий, тут трішки залишилось, але срок годності вже давно закінчився, тому я не хочу використовувати, щоб не було алергії на очах. Ось такий олівчик The One. Тут уже нічого немає. Це був, здається, червоне дерево. Він дуже такий стійкий, ці олівчики, вони викручуються. Це в нас пробничок тут водички. І от така маска для ніг Fit Up Advanced також закінчилася. Також закінчився ось такий дитячий засіб, це два в одному, шампунь для волосся і для тіла. Ця серія Baby O йде з нуля місяців, тобто для новонароджених діток підходить. Бачите, нуль плюс місяців, дев'яносто п'ять натуральних органічних інгредієнтів, протестована дерматологічно, Виготовлено в Польщі, тут двісті мілілітрів. Зручний такий дозатор. Цей шампунь, гель, він іде прозорий, абсолютно немає ніякого запаху. І це формула, яка не щипає очі, тобто не буде пекти очі, тому і підходить для маленьких діток, дуже хороший такий засіб і для алергіків, та й взагалі для маленьких діток. Також ці лінійки є і олійка для тіла, і бальзам під підгузники. Хороша лінійка, вона органічна.
Закінчився також ось такий скраб для ніг, гель для душу чоловічий, три в одному, тобто він підходить як і шампунь для волосся, для тіла і для обличчя, тому дуже зручно. Також закінчився ось такий мус для душу. Він дуже такий був густий, класний аромат, і його надовго вистачало.
І ще три оцих продукти скоро будуть пустими баночками. Міцелярна вода тут уже трошки залишилося. Парфумерна водичка Possess також уже тут на дні такий в нього масивний скляний, дуже гарний флакон з такою помпою. І сироватка ретинолом. З ретинолом тут також вже немає, там декілька капельок, отакою вона піпеткою йшла, густа така текстура. В упаковці написано в інструкції, що після двох місяців утилізувати. Я довше використовувала, але вже перші два місяці я часто регулярно використовувала, а третій місяць декілька разів у тиждень. Також можна на декольтажі використовувати, тому що насправді тридцять мілілітрів це багато, навіть на два місяці вона вся не використовується за два місяці. Але по відчуттях я використовувала більше двох місяців, ніяких в мене алергічних реакцій не виникало. Треба дивитися по своїй шкірі. Якщо на два місяці ми беремо цю упаковочку, вона величенька, можна взяти на двох, наприклад, з мамою чи сестрою, якщо ви разом живете, то можна покористуватися на двох. Місяць покористувалася, покористувалася ви чи півтора місяці, інші півтора місяці там ваша сестра чи мама. Тобто на двох цю баночку можна взяти, тому що реально тут величенький об'єм. Ну, така хороша сироватка з ретинолом має омолоджувальний ефект, але обов'язково потрібно на наступний день використовувати ес пе еф захист для обличчя, коли ми нею користуємося, або коли ми користуємося пілінгами також. Це правило діє, тому що шкіру потрібно захищати від ультрафіолету.
І закінчується ось такий бустер. Тут уже декілька капельок, він має таку ріденьку текстуру із піпеткою. Бустер потрібно додавати до нічного крему або сироватки, і я використовувала його ось взимку і навесні якраз з цією серією, нічним кремом і сироваткою Optimals. Цей бустер, він як допоміжний засіб в догляді за шкірою. Тут п'ять мікроелементів: цинк, магній, мідь, кремній, залізо. І також тут екстракт морських водоростей і квітки бузини як антиоксидант.
І от всі ці пусті баночки тепер підуть на утилізацію.